Класична чоловіча Спарта. Дуже надійна, максимально надійна. І комфортна теж максимально. Дивіться, планетарна втулочка тут стоїть Nexus сім. Туди не попадає ні пилюка, ні вода, ні пісок. Через то вона їздить безвідказно до п'ятдесяти тисяч кілометрів. Дивіться, ланцюг все у нас захищено. Колір грей такий gold, можна сказати, сірий, золотий. Крила в нас стоять повноцінні. Дивіться, тут стоїть у нас динамо втулочка, дає сюди енергію на фару. Резина, бачите, ще як нова. Пару років не потрібно міняти. По комфорту. Вилучка в нас просто амортизаційна, всю вібрацію глушить. Тут у нас, дивіться, стоїть амортизація під спиною, спина в комфорті, дупа теж силіконове, широке сідло добротне. Тут, значить, у нас алюмінієвий багажник стоїть. Дивіться, значить, замок замикає заднє колесо є, вже укомплектовано. По стану, подивіться самі. Дуже в гарному стані. Ролерні гальма, що передні, що задні стоять, довговічні. Велосипедик просто капець. За вісім дев'ятсот п'ятдесят, самі розумієте, сьогодні навіть китайського ровера нормального не візьмете. Когось буде цікавити, пишіть або заходьте на сайт до нас rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин на міс-, вулицю Львівську, двадцять на тест-драйв. Навіть якщо він вам не зайде, є сто інших моделей, які ви собі підберете, кольори і різні дизайни рами. Також місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. В кого нема такої можливості, надсилаємо по Україні новою поштою.